Корисну і ароматну з хрусткою серединкою морква городники люблять і дуже цінують. Вітамінний овоч універсальний. Без нього важко обійтися на кухні, головне, він корисний і дітям, і дорослим. Це пояснює загальне бажання дачників зберегти довше морквяні запаси. Любителі похрумтіти морквою можуть ще раз переконатися. Існує майже сотня сортів і гібридів моркви, здатні зберігатися в плодосховищі до весни, серед них врожайні, з солодкою м'якоттю і без серцевинки, пізні і середньостиглі, вибирайте свій. Сорти моркви для зимового зберігання з описом і характеристикою, правильно підібрані сорти для тривалого зберігання, запорука того, що здорові, без пошкоджень коренеплоди моркви будуть зберігатися до перших весняних днів, а іноді урожай корисного овоча здатний долежати до настання літа. Як вибрати сорт для зберігання? Рекомендуємо вибирати сорти і гібриди моркви для тривалого зберігання, враховуючи наступні сортові характеристики. Коренеплід не схильний до розтріскування, кращими по лежкості вважаються культивари, вегетаційний період яких становить сто двадцять і більше днів, порівняно високий імунітет до грибкових і бактеріальних хвороб коренеплодів, чорна і бактеріальна гниль парша, бура плямистість не стрілкується, хороша лежкість досягається при дотриманні агротехнічних прийомів в період вегетації і при відповідній підготовці овочесховища. Морква воліє супісок і легкі торф'яні ґрунти, але страждає при вирощуванні на важкій глинистій землі. Надмірно густий посів викликає деформацію коренеплодів, перезволоження ґрунту на останній стадії дозрівання моркви не сприяє в подальшому довгому зберіганню вітамінного овоча. До збору врожаю приступають до настання заморозків. У другій-третій декаді вересня, в залежності від кліматичних особливостей, збирання на зберігання проводять в терміни, відповідні для кожного сорту моркви. Зберігають морквяний урожай в підвалі, овочесховищі в ящиках або насипом при температурі о два о п'ять. Якість і лежкість коренеплодів моркви підвищуються при внесенні в період вегетації калійних і фосфорних добрив один-два рази. Для приготування живильного розчину в десять л води розчиняють аміачну селітру два нуль двадцять п'ять х, калійну сіль два нуль двадцять п'ять х і суперфосфат три п'ять сорок. Після підгодівлі і поливів ґрунт обов'язково розпушують. Нуль садерю морков спор гранення моркові хтл. Відео підбираємо сорт моркви. Популярні сорти моркви, що відрізняються високою лежкістю. Класичний сорт моркви із середнім терміном дозрівання Шантене Роял. За відгуками городників, прекрасно зберігається і славиться непоганою віддачею до чотири кілограми два, конічний коренеплід, укорочений, з яскраво-помаранчевою серцевиною. Саме так виглядає урожай Шантене. Середня вага соковитих і в міру солодких коренеплодів – сто п'ятдесят двісті. Морква Шантане дуже добре зберігається в підвальному приміщенні, практично вона в ідеальному стані до нового врожаю.
Тому і маємо цілий рік соковиті коренеплоди для супу, для борщу, розсольнику харчо, а ще для соусів, підлив гри, піджарок та іншого. Та підхтс. Оцовікцом ревієв чотири п'ять п'ять вісім два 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 хтл. Не можна не погодитися з твердженням багатьох досвідчених дачників, що найкраще зберігається морква велика, а особливо тупокінцева, з товстим підставою, швидше за все завдяки масивності такі коренеплоди, як у шантане, київської зимової, не висихають в процесі зберігання, залишаються соковитими і ароматними у тому випадку, коли морква трохи пошкоджена гниллю в підвалі або шкірка стала ворсистою, почали відростати кореневі волоски. Великі плоди завжди можна обрізати, очистити. При цьому залишиться досить багато м'якоті на їжу. Із задоволенням зберігаємо грильяж Ф один і Роял Форте. Довгоплідна Лосиноостровська також бездоганна в зберіганні. Ми залишаємо моркву в підвалі на зиму в спеціальному дерев'яному контейнері, розкладаємо в два три шари один нуль п'ятнадцять сантиметрів і повністю засипаємо піском. Дуже висока лежкість і стійкість до бактеріальних болячок у Брючекутської чотириста п'ятнадцять. Морква, про яку городники знають вже півстоліття, дозріває приблизно в ті ж терміни, що і попередня, але цей сорт перевершує шантене по врожайності від чотири до сім кілограмів два. Брючекутська чотириста п'ятнадцять прославилася конічними загостреними коренеплодами, вага п'ятдесят три сто п'ятнадцять з яскраво-жовтою твердою серединкою, надлишок врожаю зазвичай пускають на сік. Не можна не згадати Ніюх триста тридцять шість. Саме цей сорт радять залишати на зимове зберігання тим, хто взявся вирощувати моркву в суворому кліматі. Ця середньостигла морква рідко хворіє, не боїться холодів і перезволоження, показники врожайності також вражають. п'ять п'ять кілограмів два. Про Лосиноостровської тринадцять наші дачники дізналися ще в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Високоврожайний сорт з підвищеним вмістом каротину, але перш за все її оцінили за чудову лежкість аж до дев'яти місяців з дня прибирання. Цей сорт вирощують в нашій країні всюди. Він відрізняється високою стійкістю до несприятливих кліматичних умов, майже не страждає від ситушності і гнилі, виділяється серед інших давно відомих культиварів за видною врожайністю. До вісім кілограмів два. Київська зимова А п'ятсот п'ятнадцять – традиційний сорт для зимового зберігання, цінують завдяки врожайності сім вісім кілограмів два, посухостійкості і толерантності до багатьох хвороб. Цю моркву можна вважати однією з найкращих серед універсальних сортів з бездоганною легкістю, яку можна вирощувати в центральному окрузі та на північному заході. Тупоконічні коренеплоди з однорідною яскраво-помаранчевою серединкою важать в середньому шістдесят сто десять. Середньопізній сорт Самсон з циліндричними плодами по сто - сто п'ятдесят городники чорнозем'я відразу полюбили за прекрасне зберігання до півроку. Сорт виділяють за врожайність близько сім кілограмів два і стійкість до цитушності. Самсон запросто переносить спеку і майже не хворіє. Пізні сорти моркви для тривалого зберігання. Королева осені пізній сорт з конічними коренеплодами, трохи розширеними біля основи, насичено оранжевого кольору із щільною серединкою. За масою і розмірами морквини цього сорту можуть зрівнятися з невеликим кабачком сто дев'яносто — двісті тридцять, а часом все триста. Хлібороби центральної України стверджують, що навіть на важких ґрунтах ця морква не втрачає увазі і не страждає від чорної гнилі. Мені теж подобався цей сорт, поки не стала пробувати інші. У королеви осені є один великий недолік, який не спостерігався у інших сортів і гібридів – лусочки, не знаю, як вони правильно називаються, по всьому коренеплоду сильно виступають, тобто морквина не гладка, а шорстка, і в порівнянні з іншими вона не особливо соковита, а в порівнянні з Наполі і Ромою не дуже солодка, але зберігається відмінно. Леликовнахт. Томат помідорцом форюм сто п'ятдесят сім нуль вісім шість, королева осени. Пізньостиглий голландський сорт Віталонга з подовженими загостреними на кінчику коренеплодами, що мають інтенсивну помаранчеве забарвлення всередині і світло-рудотверду шкірку, лідирує у вітчизняних хліборобів вже двадцять п'ять років. Морквини сорту Віталонга не псуються тривалий час, аж до середини весни, в середньому важать сто двадцять — сто шістдесят. Ще один представник з групи морквин з високою лежкістю – Берлікум Роял, сорт з пізнім терміном дозрівання славиться масивними плодами, до ста дев'яноста, при цьому врожайність буде стабільною, майже п'ять кілограмів два добірних витягнутих з тупим кінчиком коренеплодів, знаменитих своїм солодкуватим присмаком, цукор до дев'ять шість і специфічним морквяним ароматом. Вирощувала Берлікум Роял три роки поспіль і буду вирощувати велика, серцевина невелика і, що найприємніше, морквяна муха її не їсть, завжди рівненька і зберігається добре. Олена Дохт. В томат помідорцом форюм сто п'ятдесят один один два, морковь серця огорода, Паве один дев'ять, тапцомен чотириста дев'яносто тисяч вісімсот шістдесят. Великі сорти моркви для зимового зберігання, імператор, що дозріває пізніше інших сортів. Відмінна великоплідна морква, вага сто дев'яносто г, назва якої говорить сама за себе. Аж до настання нового городнього сезону можна ласувати жовто-помаранчевими соковитими коренеплодами, витягнуті за формою нагадують веретено, універсальні в споживанні. Довгочерешкова морква російський розмір з коренеплодами значних розмірів, в довжину до тридцяти сантиметрів при максимальній вазі близько один кілограм, непогано зберігається до весни. Яскраві помаранчеві морквини гіганти славляться підвищеним вмістом каротину і маленькою серцевинкою.
Цьому сорту характерно пізніше плодоношення. Російський розмір любить сонце і відрізняється високими показниками врожайності до дванадцять кілограмів два, тільки при вигонки на родючій землі і бажано в умовах м'якого клімату. Морква висаджувала всередині квітня місяця. Мені ще мама говорила, що морква треба висаджувати раніше, щоб насіння дісталася волога. У травні взагалі не треба сіяти насіння моркви, швидко поїсть морквяна муха. Для тривалого зберігання добре посадити ще в червні місяці. Посадку виробляла дуже акуратно, по одному насіння, дотримуючись відстань, щоб потім не проріджувати. Висадила зовсім небагато, але урожай отримала відро моркви. Насіння все дружно зійшли, прополку виробляла один раз на початку росту, більше часу не було. Морква порадувала своїм урожаєм, звичайно. тридцять сантиметрів в довжину не виросла, але в середньому близько двадцять сантиметрів. Грунт у мене суглинок, важка, що для сорту не дуже добре. Морква вийшла товстенька, красива, дуже смачна і солодка, серцевина невелика, соковита, Ірина Тарбехт. Оцовікцом Ревів чотири нуль сім три три шість п'ять, хтл. Досить довгі, неширокі, загострені донизу з помаранчевою серединкою коренеплоди медової здатні набирати близько двісті десять, а іноді маса плодів може перевищувати триста-триста п'ятдесят. Стійкість до бактеріозу, цитушності і незмінний показник врожайності в межах п'ять-шість кілограмів два – це найбільш привабливі критерії, за якими вибирають цю моркву. Солодкі сорти моркви для зимового зберігання. Настина найкраща середньостигла морква для дитячого харчування. Коренеплоди соковиті, досить солодкі, не менше дев'ять цукру, середніх розмірів один нуль нуль сто п'ятдесят. Топоконічні завужені донизу морквини вирощують для приготування зимових салатів і соку, але деякі вибирають цей сорт через відмінну лежкості і відмінного смаку свіжих коренеплодів. За відгуками городників, подовжено конічні з насичено помаранчевої приємною смак серцевінкою коренеплоди цукрової королеви дивовижно підходять для будь-яких кулінарних витівок соління. Випічка, соуси порадують будь-якого гурмана. Все завдяки високому вмісту цукру, майже один нуль, і твердої м'якоті, яка не псується і не гірчить всю зиму. Середня врожайність становить чотири-п'ять кілограмів два, а маса плодів іноді перевищує двісті двадцять. Одномірні великі плоди, приблизно сто вісімдесят, алтайської лосуни славляться медяним присмаком. Дуже солодкий, не менше один нуль. Цукру з приємним морквяним ароматом овоч вирощують не тільки в Полісся. Завдяки відмінній лежкості холодостійкий середньостиглий сорт з непоганими показниками врожайності До шість сім кілометрів два. Кілька років тому оселився на грядках у дачників Центральної України і з успіхом культивується досі. Сорти моркви без серцевини для зимового зберігання. Так як більшість сортів і гібридів мають серцевину, дуже складно знайти моркву, яка дійсно не матиме вираженого твердого підстави, але завдяки праці селекціонерів щорічно морквяний асортимент поповнюється незвичайними сортами, серед яких є справжня морква без серцевини, підходяща для зимового зберігання, тушон великоплідний сорт з тупокінцевими плодами, лідер по лежкості за відгуками городників Центральної України, врожайність в межах шість вісім кілометрів два. Коренеплоди важать від дев'яноста до ста сімдесяти, яскраво помаранчеві, майже без серцевини, навіть взимку в салатах дуже соковита і приємна на смак, цукор вісім два, у моркви тушон коренеплід циліндричний, звужується, довжиною десь десять сантиметрів, забарвлення яскраво помаранчева, а серцевина темно помаранчева, вага моркви доходить до вісімдесят сто п'ятдесят, відмінний смак. Цей сорт підходить як для зимового зберігання, так і для вживання в свіжому вигляді. Ніна Йдодова, Отцовікцом Ревієв чотири п'ять вісім нуль три вісім сім. Хтл. Ми багато сортів перепробували і під зиму, і весняною посадкою. Ненська чотири, без серцевини і вітамінна шість на зиму не сподобалися тим, що багато пішло в колір. А найулюбленіший сорт тушон. Любимо експериментувати і садити різні сорти моркви, але тушон садимо завжди. Юліана Хц. Форюмгою серю Трац один шість два три нуль, П Г тридцять один карамель з начинкою новинка дві тисячі вісімнадцятого року від Гавриш з оранжево-бордовою шкіркою і яскраво-жовтою цукровою серединою. Майже немає серцевини, салатна морква відмінно підходить для заготовок і тривалого зберігання, конусоподібні короткі коренеплоди вісім нуль сто шістдесят відносяться до середньостиглих сортів без серцевини. Урожайність близько п'ять п'ять кілометрів два, дивовижний смак, незвичайне забарвлення плодів, стійкість до розтріскування. Головні переваги нової карамелі. Ця новинка ще не має відгуків. Будемо очікувати в майбутньому сезоні відгуків про карамелі з начинкою від досвідчених городників. Поради: збережемо урожай до весни. Морква рекомендується зберігати в прохолодному погребі, гаражній ямі, виключаючи скупчення вологи. Підвищена вологість – причина грибкових захворювань, які значно скорочують термін зберігання корисного овоча. Існують різні способи зберігання коренеплодів, наприклад, в ящиках з сухим піском або тирсою, добре підходять хвойні, в глиняні бовтанці, умочують морква в рідку глину, підсушують в один шар і зберігають насипом в контейнері, поліпропіленових мішках, наприклад, з-під цукру і борошна.
які залишають відкритими і ставлять, не торкаючись один до одного. Ще один метод для збереження моркви про запас – заморозка. Представлені нижче сорти і гібриди мають порівняно високий імунітет щодо цитушності, бактеріальної гнилі і парші, універсальні в споживанні. За відгуками овочівників, відрізняються високою лежкістю. Таблиця «Інші сорти моркви, які підходять для тривалого зимового зберігання», назва сорту врожайність, К два, опис коренеплоду пізня морква Роял Форте чотири п'ять циліндричний, довжина вісімнадцять двадцять, вага сто вісім хроті Різен три сім подовжено конусоподібний, довжина п'ятнадцять вісімнадцять, вага сімдесят шість сто тридцять три, вміст цукру сім дев'ять, монастирська п'ять сім конічний, довжина п'ятнадцять, вага дев'яносто сто п'ятдесят, вміст цукру сім шість, незрівнянна шість сім витягнутий, тупокінцевий, довжина вісімнадцять двадцять, вага дев'яносто двісті, крофтон один п'ять сім довгий, веретеновидний, довжина сімнадцять двадцять чотири, вага дев'яносто шість сто п'ятдесят, вміст цукру дев'ять, великоплідна морква ніжність середньостиглий сім дванадцять подовжений, з загостреним кінчиком, довжина шістнадцять дев'ятнадцять, вага сто вісімдесят двісті п'ятдесят, вміст цукру шість два тотем один, пізній, п'ять п'ять шість загострений конічної форми, довжина шістнадцять вісімнадцять, вага сто сорок п'ять, осінній король середньопізній, сім веретеновидний, з тупим кінчиком, довжина п'ятнадцять двадцять, вага сто двісті п'ятдесят, вміст цукру дев'ять один, солодка морква флак, агроні середньостиглий шість довгий, конічний, довжина вісімнадцять двадцять два, вага вісімдесят два сто вісімдесят сім, вміст цукру не менше дев'ять, вітамінна шість середньостиглий сім довгий, конічний, довжина п'ятнадцять сімнадцять, вага сто сімдесят, вміст цукру вісім п'ять один нуль, надія Ф один середньостиглий шість дев'ять стиглий п'ять т підставою, довжина чотирнадцять вісімнадцять, вага дев'яносто два сто сорок, вміст цукру вісім загострений, дев'яносто сортів п'ять, сто три дів тридцять, вміст совлен рух та таблиці. Роял Форто став популярний давно серед городників завдяки незвичайній соковитості і приємному морквяного аромату, що зберігається при термічній обробці. Роті Різен володіє тупокінцевими середніх розмірів коренеплодами, які здатні зберігаються до вісім місяців. Монастирська зазвичай зберігається всього півроку, але славиться хрусткою соковитою м'якоттю. Незрівнянна сорт, що підходить для дієтичного харчування. Крофтон Ф один – гібрид з масивними плодами, що дозріває в кінці вересня. У сорту ніжність насправді м'яка, Пухка в той же час соковита серединка. Для гарнірів і випічки ця морква просто ідеальна. Морква осінній король з червоно-помаранчевою серединкою відмінно підходить для сервірування. Вітамінна шість стійка до цитошности і чорної гнилі. Відео. Новинки сортів і гібридів моркви для тривалого зберігання. Добре зберігаються сорти моркви для середньої смуги Україні. У центральному федеральному окрузі переважає помірно континентальний клімат. Тут ростуть однаково добре як скоростиглі сорти моркви, так і пізні, як правило, більшу частину врожаю прийнято ростити на зберігання. Нижче представлений список морквяних сортів і гібридів, які найкращим чином справляються з поставленим завданням. Вітамінна шість Віта Лонга Лосиноостровська тринадцять Київська зимова А п'ятсот п'ятнадцять незрівнянна Тотем Ф один. Роял Форто осінній король монастирська Ротірі Зен Черноземочка Самсон Надія Ф один, Хрофтоф один. Термін зберігання моркви залежить найбільше від умов вирощування та дотримання агротехніки. Але зробивши правильний вибір у відділі насіння, ми робимо крок назустріч хорошому врожаю і можемо заручитися, що морква не зіпсується і неодмінно буде зберігатися до перших весняних днів.